Всім вітання. Погода нельотна. Виїхати десь, з'їхати з траси десь в поля взагалі нереально. Страшне болото. У нас вже навіть була зима. Трошки снігу впало. Арсен навіть якусь бабу ліпив. Мені в коментарях писали, щоб я зняв відео, як заводиться Lifan K P X на карбюраторі Nibbi P E двадцять вісім. Тому що на рідному карбюраторі він заводився без проблем. В зимі в любу температуру. Підсос і він заводився. Окреме питання було там з прогрівом. Але тут з прогрівом точнісінько таке саме. Дивіться, мотоцикли стоять вже більше як два тижні. Я чохол не одіваю, щось забуваю. А так накрив, бо порохами не припадало. Вони всі заправлені. В кожному мотоциклу бензини повні баки. Повні. По прогріву у мене тут оцей круїз-контроль, отака приблуда дешевенька стоїть. Тобто, як його завів, чуть-чуть газку дав, зафіксував, і він так прогрівається. Ну там за тих пару хвилин треба пару раз підійти і оберти трошки скинути, бо він по мірі прогріву набирає обертів. Мотоцикл помитий після останньої моєї поїздки в Бережани, в ліс. Дуже би хотів туди поїхати. Погода не дозволяє, там просто місиво таке, що ну то дурака треба. Ланцюжок підтягнув перший раз на пробізі тисячу триста кілометрів. Ну, якраз після тої поїздки в гори Бережанські він ще чуть-чуть підсів. Ну, це ж перша підтяжка. Воно завжди ланцюг спочатку трошки має потягнутися. І все, так його не мию, нічого, ото що мив мотоцикла десь там і болото збив мойкою. Невеликим тиском, бо ж сальники. Потім він висох, помастив і, і все. Не ржавіє нічого, якийсь такий ланцюжок, що ржа не, не кидається на нього. Мотоцикл стоїть два тижні, холодний. Підсос і пробую.
Ну, завівся не зразу, я показую правду. Щоб там я собі додавав якихось бонусів. Може, треба було трошечки газулькою дати, не знаю. На дворі, ну тут три градуса тепла. Даже не буду його заводити в мінус п'ятнадцять. Який сенс взагалі? Ти, ти чого так нагло м'явкаєш? Їсти наївся. Миші лови. Все, мотоцикл прогрівся. Та довго йому не треба, десь три-чотири хвилини. Вийшов таки на стабільні оберти. Може то, що я не скинув до кінця. Так, вже скинув. Стабільненько працює. Лиш сідай і їдь. Таке коротке відео. Не шортс, ну, бо толку з нього мало. А так якби якийсь рух на каналі був. Показав роботу Nibbi на Lifan. Тобто проблем нема. Заведу його і в мінус. І буде гарно сухо той катнувся. Так. Друге невеличке відео буде про Хонду. До зустрічі.